Українському календарі 772 доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Ви дивитеся інформаційний день на телеканалі TV7+, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. 7 квітня світ та Україна відзначають День здоров'я. А що таке здоров'я? Якщо довіряти інтернету, то пише там, що здоров'я – це стан повноцінного фізичного, психологічного та соціального добробуту, а не лише відсутність хвороб чи фізичних вад. Звичайно, не секрет, що саме здоров'я потрібно берегти замолоду. На заваді цьому стоять ряд факторів, і саме шкідливі звички є один із лідерів погіршення стану організму. Отож, чи реально їх побороти та як це зробити? Далі. Анастасія Каськова, керівниця громадської організації «Хмельницький центр здорової молоді». Доброго дня, пані Анастасія, і слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Отож, давайте спочатку взагалі розпочнемо із тенденцій сьогодення, наскільки молодь стала сьогодні свідомішою чи навпаки до власного здоров'я.
Як правило, молодь у нас сьогодні сучасна, продвинута, скажімо так, але вона не так свідомо відноситься до свого здоров'я, тому що, як говориться, з одної сторони ми розчищаємо свою територію, з іншої сторони ми бруднимо територію сусіда, викидаючи сміття туди. Тут так само, з однієї сторони, за деякими факторами вони слідкують, вони дійсно можуть брати, ну, тому що зараз модно слідкувати за своїм здоров'ям, вони можуть там щорічний огляд у лікаря, якихось основних терапевтів проходити. Проте, разом з тим, сучасними шкідливими звичками вони хочуть бути модними, крутими, і тим самим вони знову ж таки погіршують своє здоров'я. Тому тут так, 50 на 50, з однієї сторони слідкують, з іншої сторони самі себе гублять.
Якщо говорити про взагалі про звички, так, про згубні звички нашої молоді, що найперше лідирує серед нашої молоді, яка звичка є, яка найзгубніше впливає на організм і на здоров'я нашої молоді?
Якщо ми будемо говорити про саму поширену шкідливу звичок, це, звісно, паління. Це, звісно, паління, і зараз, як правило, це паління електронних цигарок, які досить згубно впливають насправді на здоров'я, тому що як такого там запаху немає, ось ці солодкі смаки, але вже є доведено, що такі цигарки, вони дуже сильно розвивають виникнення цукрового діабету. Такі випадки вже зафіксовані. Ось тому, якщо вже будемо говорити про паління, то безпечніше для здоров'я це прості звичайні цигарки. Звісно, не можна нічого, проте такий спосіб також є небезпечний дуже. Ну і, звісно, молодше є вживання наркотичних речовин. Тобто всі взагалі вживання психоактивних речовин, на жаль, зараз це модно. Це згубно, але алкоголь також, якщо ми будемо говорити за молодь, це все починається там з слабоалкогольних напоїв, ну а зрештою вони ж хочуть більше, тому, на жаль, алкоголь також такий вже міцний, присутній в їхньому, скажімо так, там, де вони розважаються, присутній.
Угу. Якщо говорити за вік, чи молодшують оці проблеми станом на сьогодні, і на що це, і чому, власне, якщо вони молодшують, то чому, що впливає?
На жаль, молодшають, навіть вже вживання психоактивних речовин, навіть наркотичних речовин, вже є зафіксовані випадки, коли це вживають там з 12 років, з 11 років вже важкі наркотики. Здебільшого зараз, ну, звісно, важкий стан в країні, всі сконцентровані на якихось певних своїх проблемах. Точно так само, коли це є сім'я, коли, до прикладу, в сім'ї хтось воює, там, так, батько, мати, звісно, зайнята також роботою, коли недостатньо уваги приділяється дитині, дитина йде шукати такої допомоги, поради на вулиці. А, як правило, на вулиці там вже і спочатку підказують зовсім не те, що потрібно. Спочатку це так весело, спочатку дитина думає, що її там більше розуміють, проте вона сама не розуміє, коли вона ось попадає в таку халепу.
Власне, якщо щодо факторів, так, якщо їх зробити таку собі табличку, так, що найперше впливає на виникнення оцих шкідливих звичок?
Угу.
Це сім'я, це оточення, можливо, якісь модні тенденції, що саме?
Є 5 основних факторів виникнення залежності взагалі. Це є біологічний фактор, тобто це спадковість. Це є спадковість, вона також не виключена. Здебільшого така є тенденція, якщо хтось з батьків один там має якусь залежність певну, то 20-25% того, що дитина потім також може розвинути цю залежність, що є схильність.
Угу.
Якщо ми будемо говорити про те, коли двоє з батьків, це 50% того, що дитина потім також розвине залежність і буде залежною людиною, буде вживати занадто, скажімо так, втратить контроль. Другий фактор – це є соціальний, тобто це вплив оточення, це всякі реклами, бікборди з алкоголем, з тими самими цигарками. І якщо ми будемо говорити про наркотичні речовини, це просто елементарні надписи на будинках, яких є, на жаль, зараз дуже багато. Ось, також це є сімейний фактор, це наявність певних звичок, традицій в сім'ї. Так, для когось нормально рано всім встати, піти на балкон, запалити цигарку, а для когось це є певні такі стійкі традиції, там піти десь просто погуляти, спортом позайматися і так далі. Власне, чим дитина наповнюється змалечку, то вона потім і відтворює. Це є духовний фактор, тобто це певні якісь цінності, духовні, які дитина набуває вже з маличку. Тобто, чим більше в людини цінностей, тим більше людині важче проміняти ось ці цінності на щось згубне. Так, ну і психологічний фактор також, тобто це власне я, це схильність до того, щоб витримати свою певну позицію, вміння сказати ні, низька самооцінка, або навпаки занадто висока.
Угу.
Тобто ось ці всі психологічні такі моменти, вони досить важливі в тому, як потім людина, наскільки стійко вона буде впорюватися з стресом або з впливом цього суспільства.
Якщо батьки помітили, що з дитиною щось не те, прийшла якась веселенька чи ще щось, коли варто бити на сполох і що варто робити в першу чергу таким батькам?
Звісно, варто бити на сполох з самого першого разу, коли батьки то побачили. Чому? Тому що якщо вони побачили, це не означає, що це взагалі вперше таке в дитини. Тобто може бути таке, що це її не перше вживання, раніше просто вони або не звертали на то увагу, або не бачили і так далі. Також, чому? Для того, щоб далі дитина в цю яму ще більше не занурилась. Тобто простіше зразу витягнути звідти, так, попрацювати з спеціалістами і так далі, і так далі. Можна звернутися на телефон, скажімо так, допомоги, так, телефон довіри, де також нададуть певну, ну, допомогу, певні підсказки, що взагалі можна робити.
Угу.
Тобто, взагалі, це є певні спеціалісти, які з тим працюють.
От про спеціалістів, власне, поговоримо. Якщо дійсно батьки вже втратили надію, що вони можуть з цією проблемою впоратися самостійно. І, до речі, які фактори впливають, можуть сказати батькам, що вистачить, ви робите щось не те. Тобто дитина досить тривалий час щось вживає, батьки не можуть на це повпливати, чи які фактори мають бути. І якщо про кваліфіковану допомогу, до кого в першу чергу варто звертатися і як налаштувати в першу чергу і себе, і дитину?
Якщо ми будемо говорити про те, як налаштувати себе в плані батьків, це для батьків досить важко, тому що є такий момент, як співзалежність. Те саме, що було перше, чи курка, чи яйце, тут так само, що перше залежність чи співзалежність. Перше завжди йде співзалежність. Тобто це також один із основних факторів, чому взагалі може бути якийсь розвиток залежності. Це може бути надмірна опіка, гіперконтроль, постійне бажання догодити, ай, хай полежить, не працює, ще напрацюється. Ось ці всі моменти, вони також формують таку звичку про те, що в людини взагалі її залежне мислення, або навпаки, недодаток уваги. Тобто ось ця така співзалежність, це є перше, що взагалі формує залежність. Надалі, звісно, це потрібно звертатися до фахівців, там це має бути психолог, там дитячий психолог, якщо це, ну, взагалі там дитина. Це спеціалісти з залежності, там це може бути консультант з хімічної залежності, або спеціаліст з адиктивної поведінки, терапевт з адиктивної поведінки, лікар, психіатр, нарколог, психотерапевт.
Угу.
Ось це ряд фахівців, які, власне, і працюють з залежними людьми, і які зможуть скажімо так, вже неозброєним оком виявити, чи є в дитини там схильність або чи є вже активне вживання в неї, чи це просто, ну, там, здалося щось батькам чи ні.
Угу.
Ну і досить взагалі важливо це зібрати певний такий анамнез взагалі. Які є сімейні, знову ж таки, устрої в сім'ї, так, як вони взагалі проводять час, щоб це було з двох сторін, сторони батьків певна думка і сторони дитини так само, щоб це не було якісь такі висновки лише з однієї сторони, тому що кожен бачить ситуацію з свого боку.
Угу. Ми, знаєте, з вами поговорили про куріння, пиття і вживання різних заборонених речовин, так, але також ще досить таки активно розвивається і ігроманія, так звана, серед підлітків. Все частіше батьки застають свою дитину перед комп'ютером, яка вночі може не спати, а сидіти і гратися в різні ігри і так далі. Чи займаєтеся ви також цією проблемою, чи знаєте про неї і що про неї можете розповісти?
Звісно, займаємося, тому що як такого поділу так, на там, залежності немає. Тобто є загальна залежність, а вже є різні види, так, але все одно методи справляння з тим, вони, в принципі, однакові.
Угу. Угу.
Так, і певні індивідуальні особливості. Проте, <clears throat> на жаль, ігроманія – це самий такий складний вид залежності. Чому? Тому що немає певного фізичного прояву в тому всьому. До прикладу, якщо це ми будемо говорити про там алкозалежних, так, і в них є все одно в їхній, ну, в абстинентному їхньому стані, так, коли їм погано, коли це впливає на фізику. Так само, коли це наркозалежні, так, це є певні, ну, в народі кажуть, ломки, там, чи фізичні, чи психологічні, які також дають про себе знати. То в ігроманів такого якби немає, в них нічого не болить, вони на собі цього не відчувають.
Угу.
Тому їм досить складно. Вони, ну, як правило, кажуть, та, я можу не грати, а потім по-тихому все одно грають.
Угу. Угу.
Якщо це ігри, там, скажімо, ну, просто звичайні ігри, так, дитячі, це одне. Але, на жаль, є така й тенденція, коли це є вже казино, коли це є ставки, інтернет-казино. Зараз нічого не потрібно, лише кошти на карті і телефон, що, в принципі, в кожного підлітка є.
Угу. Угу.
Більше того, скажу з досвіду роботи, останнім часом особливо, це і не тільки підлітки, це є вже і дорослі жінки. У мене в роботі є декілька дорослих жінок, які мають сім'ї, які мають чоловіків. В однієї з них там чоловік навіть воює, так, захищає нашу країну. І ось є певні фактори також, які сподвигають на те. Зокрема, це є сучасні наші блогери, інфлюенсери, які з однієї сторони наче й роблять добре, там допомагають, також різні збори відкривають, а з іншої сторони рекламують те саме казино, отримуючи багато коштів і тим самим сподвигають, тому що, ну, вони лідери думок, за ними люди багато йдуть.
Угу.
І саме це є і причиною також, що люди думають, що це нормально.
Щодо того, наскільки важко побороти ту чи іншу залежність, чи реально її зовсім викорінити з життя того чи іншого, тої чи іншої молодої людини, так, і скільки це може зайняти часу, і наскільки це ґрунтовна має бути робота?
Розпочну з того, що залежність – це хронічна хвороба. Тобто це так само, як виразка шлунку, як цукровий діабет. З тим можна лише пристосуватися, навчитися жити і робити так, щоб не було знову рецидиву. Тобто це робота клопітка, це робота довготривала. Зокрема, як правило, це є перший такий основний рік, так, де людина вчиться, де вона здобуває навичок, може відтворювати то на практиці. Ну, ось, тобто так, це довго. Це не просто там два рази сходив до психолога і все, я нічого не буду.
Угу. Угу.
Дехто собі, не дехто, більшість думає, що в них так вийде. Ну, але проте практика говорить зовсім інше. Можливо з цим навчитися жити, можливо жити далі продуктивно, активно. Хто дотримується певних рекомендацій, які дають спеціалісти. Дуже часто порівнюю з тим, до прикладу, ну, цукровий діабет. Не будеш їсти солодкого, будеш все дотримуватись, не буде в тебе тих проявів. Так? Ну, будуть певні якісь, потрібно тримати певні рамки, це також певний дискомфорт.
Угу.
Але якщо ти хочеш жити продуктивно і взагалі жити, то цього потрібно дотримуватись.
Угу.
Тут так само.
Угу.
На жаль, не всі того дотримуються.
Якщо говорити про, знаєте, методику, яку застосовуєте, ви, власне, займаєтеся, так, молодими людьми, які потрапили у пастку певної залежності, які методи застосовуєте в своїй роботі?
Так.
І, окрім того, ще і роль сім'ї також дуже важлива, коли ми говоримо про те, що дитина, людина, молодий хлопець, підліток, не знаю, там різні вікові категорії, так, бореться із тою чи іншою залежністю, якщо в сім'ї, знову ж таки, при різних посиденьках дозволяють собі випити якийсь алкоголь, то як це буде впливати на ту, знову ж таки, молоду людину, яка бореться якраз таки чи з алкогольною, чи з наркотичною залежністю?
Ви праві, роль сім'ї дуже важлива взагалі в процесі видужання залежного, тому що видужання залежного – це є процес, який буде тривати з ним до кінця його життя. Так, це, там, от як я вже сказала, певні терміни, там приблизно рік, це є такої активної фази, де він максимально набуває певних навичок і інформації, потім взагалі це все потрібно підтримувати. І роль сім'ї досить важлива, тому що, як ви кажете, там, до прикладу, на різних сімейних посиденьках це є алкоголь, та що ти випий, ти ж там наркотики вживав, ти ж не від алкоголю залежний.
Угу. Угу.
Ні, такого не буває. І досить сумно, коли людина залежна сама з часом знаходить собі мотивацію видужувати хоче, а це припиняють її рідні, тому що та, ну, йому вистачить. І відсотків 80-85 Наступних зривів взагалі залежної людини, в цьому велику роль приймають її рідні, тому що він не такий, він зможе, та ну скільки. І основна мета цього всього, чому співзалежні, тобто родичі, витягують з процесу, тому що самим співзалежним їм важко бути без свого об'єкту пристрастя. Тому що якщо в залежної людини об'єкт пристрастя це є там наркотична речовина, алкоголь, то в співзалежних це є сам залежний.
Угу.
Це є їхній родич, над яким потрібно постійно або його рятувати, або постійно йому приносити пити, є й такі випадки, або там, щоб постійно відчувати себе приниженим для того, щоб інший хтось міг пожаліти. Тобто це такі деструктивні стосунки за славнозвісним трикутником Карпмана, коли співзалежні і залежні ось грають ось цю гру кішки-мишки.
Угу. Угу.
Ось. І тому співзалежний не хочеш сам вирішувати також цю проблему. Дуже малий відсоток, хто дійсно батьків беруться і дійсно над собою працюють, живуть своє життя, а не життям, ну, вже 40-річного сина, якому давним-давно пора брати відповідальність за себе. Ось. Тому ось це таке небажання, як правило, вони це пояснюють тим, ну, він ж п'є, що, на що мені мінятися, для чого? Насправді змінюватись потрібно всім. І лише в такому моменті, як я завжди говорю, якщо йдуть на зустріч двоє, то ця зустріч відбувається набагато швидше. Тут так само, якщо в процесі задіяні всі, хто має бути, відбувається процес також набагато ефективніше.
Угу.
Ефективніше, і відсоток того, що зриви потім будуть, вони дійсно є менші, ніж тоді, коли людина, ну, якби спеціалісти з свого боку дають щось. Це три стовпи має бути. Коли один стовп хиткий, звісно, конструкція буде не та.
І дивіться, якщо людина бореться з тою чи іншою залежністю, якщо є можливість, її потрібно виривати з соціуму, в якому вона жила, я так розумію, щоб вона не зустрічалася, можливо, з тими людьми, які її підбурювали, з тією компанією і таке інше. Чи це допомагає?
Так, дивіться, перший етап, взагалі, якщо ми будемо говорити про психосоціальну реабілітацію, перший етап – це, звісно, є таке певне обмеження від соціуму, там, де вона, людина ця вживала, була взагалі, для того, щоб людина могла максимально сконцентруватись на собі.
Угу.
Для того, щоб не було цих таких тригерів для неї, а їх є дуже багато, особливо, якщо людина живе в своєму місті і там проходить реабілітацію.
Угу.
Це є досить таки важко. Тобто перший етап, коли людина максимально сфокусована на собі, коли вона приходить, де відбувся той надломний момент в неї, чому вона стала за допомогою психоактивних речовин взагалі приглушувати всі свої емоції і вирішувати, ну, як їй здається на той час, вирішувати всі свої проблеми.
Угу.
Так, другий етап – це вже є ресоціалізація, це вже є вихід в соціум, плавний вихід в соціум, де також Людина не сама виходить, а з допомогою, з спеціалістами. І потрошку спеціалісти дивляться, спостерігають, як вона реагує, там навіть той самий перший похід в магазин, коли там дається телефон, до прикладу, з ким спілкується, якщо це своє місто, коли зустрічає тих знайомих, чи просто знайомих, чи знайомих, з ким вживав, як людина реагує на це все.
Угу. Угу.
Тому що для людей, які не мають залежності, це все здається, ну, пройшов і пройшов, що тут такого. Для залежної людини це є максимально болюче емоційно. Як взагалі буде реакція? Ніхто не знає, як відреагують. Особливо, якщо ми будемо говорити про сучасний наркотик солі, то тут людина може видавати максимально різні і яскраві реакції.
Угу.
І досить таки неспрогнозовані. На жаль, досить він руйнує психіку. Тому це дуже важливо. І якщо здається, що ну що він там 3 місяці відійшов фізично, вже все, щочки з'явилися, рум'янець також можна забирати, хай далі де працює, не буде такого. Не буде, і досить важливо, щоб рідні це взагалі зрозуміли.
Якщо говорити про наркотичні, ви сказали, що солі – це найнебезпечніший взагалі наркотик, який може бути. Які ще зараз вживають взагалі і що найнебезпечніше також, якщо також робити якийсь ранг цьому?
Скажу так, що все розпочинається з звичного канабісу. Тобто це здається, що саме таке безобідне взагалі, проте все починається з нього. Потім, як правило, це є канабіс, амфетамін, соль.
Угу.
Ось такий ланцюжок, якщо ми будемо говорити про такий вид наркотиків.
Угу.
Також є ще там метадон, тобто це трошки інший вид, так, який має зовсім інший також ефект. Проте основні ось це солі і метадон.
Якщо говорити про те, коли людина вважається вже тою, яка поборола залежність, чи є цей етап і період, коли можна вважати, що людина, чи дитина, чи молодий чоловік, чи жінка побороли ту чи іншу залежність, скільки має пройти часу, чи все індивідуально?
Почну з того, що все індивідуально, ви все правильно говорите, проте людина з залежністю не бореться. Тому що якщо людина з залежністю бореться, однозначно залежність переможе. Людина вчиться залежно з цим жити, справлятися з цим, ні в якому разі не боротися, тому що, на жаль, цей бій, коли вона бореться, людина завжди програє.
Угу.
Ось. Коли вона здобула знову довіру рідних своїх, коли вона може сама відповідати за свої вчинки, коли це є успіх, ну, на роботі, в сімейному житті. Тобто ось ці всі сфери, коли в людини максимально заповнені, і вона від цих сфер відчуває задоволення, коли їй не потрібно шукати щось там збоку, якісь там цигарки, чи наркотичні речовини, чи алкоголь, коли в людини все добре. Звісно, тоді видно продуктивність життя, тоді до людини ставлення зовсім інше, не як там до, ну, якогось наркомана, так, а як до звичайної здорової людини, коли по ній взагалі не скажеш, що раніше вона вживала.
Угу.
Ось, звісно, тоді вже для людини і ще більше є мотивація не повертатися до того.
Якщо говорити про, власне, я знаю, що ви ведете ряд профілактичних заходів серед молоді, і дуже багато у вас акцій різноманітних в центрі. Розкажіть трохи взагалі про це, про вашу роботу, як реагують під час лекцій про наркотичні речовини, про інші згубні звички наша молодь. Що вони говорять під час тренінгів, лекцій і так далі?
Скажу так, що насправді таких акцій, профілактичних бесід дуже багато. Перше, це є лекції в школах, є лекції в вищих навчальних закладах, в коледжах і так далі. Звісно, для кожного ми підбираємо для кожної аудиторії те, що найбільш буде їм доцільно, тому що якщо, до прикладу, це є школа, це є там 5-6 класи, там, звісно, більше потрібно робити нахил там, на електронні цигарки, тобто таке, що для них більш доступно.
Мгм. Мгм.
Якщо ми будемо говорити про вищі навчальні заклади, на жаль, є такі випадки, коли приходжу вести лекції, я або мої колеги, і вже серед студентів, ну, видно неозброєним оком, хто вже є під впливом чогось. На жаль, це так. Тому для когось це здається так, ну що вони знову прийшли розповідають. Хтось дійсно цікавиться, задає питання, тобто абсолютно різна буває реакція, тому що хтось, хто вже є в вживанні і слухає цю лекцію, в когось працює просто заперечення, ні-ні-ні, зі мною не так точно і так далі.
Мгм.
Хтось розуміє, підходить потім навіть, тому що завжди після кожної лекції є в людей змога поспілкуватися індивідуально, тому що, можливо, хтось не хоче виносити на загал якусь певну свою проблему. Якщо ми будемо говорити про лекції для, ну, безпосередньо для підлітків, це так. Далі в нас є лекції, ряд таких, скажімо так, профілактичних бесід, семінарів для батьків залежних, де також ми наповнюємо інформацію, це спеціалісти з залежностей, психолог, який працює як з залежними людьми, так і з батьками, лікар-психіатр, нарколог, який також розповідає, що відбувається з їхнім чадом і як взагалі їм реагувати і поводити себе буде доцільніше на тому чи іншому етапі.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це також досить важливо.
Мгм.
Тож те, що ми говорили про роль взагалі сім'ї в процесі. Також ми досить часто з ювенальною превенцією проводимо різні акції по замальовуванню наркосайтів.
Мгм.
Тому що, на жаль, їх дуже багато і потрібно все встигати, тому що, на жаль, не встигаємо, бо їх дійсно дуже багато. Проте максимально стараємося це робити, тому що, ну, це дуже важливо. Ось. Окрім зафарбовування сайтів, ну, також ми займаємося ще активною волонтерською діяльністю, тобто це дуже...
Та, я бачила, ви, власне, допомагали, одні з тих, хто у Хмельницькому допомагали розбирати оці завали, які нещодавно, от саме по прильоту, що відбувалося, ви також залучаєте своїх, так би мовити, підопічних, так, тих хлопців, дівчат, які до вас приходять, чи долучаєте ви їх до такої роботи, аби, знаєте, від одної залежності їхню енергію направляти в якесь правильне русло, чи у вас така робота відбувається?
Так. Якщо ми будемо говорити безпосередньо ось про завали, так, то, звісно, і ми приймали участь, волонтери наші також приймали в тому участь, тому що, ну, це дійсно було страшно.
Мгм.
Якщо ми будемо говорити про діяльність більше тих хлопців та дівчат, які досить таки недавно там на центрі, так, вони більше там маскувальні сітки постійно плетемо, там якісь на енергетичні батончики горіхи б'ємо.
Угу.
Було таке, що декілька разів рибгосп надавав рибу в досить таки великій кількості, також на консервацію ми це все допомагаємо максимально швидко, щоб це було продуктивно. Тобто, якщо є запит, ми завжди його виконуємо.
Угу. Якщо говорити взагалі про то, ви вже так сказали про батьків, знаєте, але якщо дійсно дитина чи людина з сім'ї залежних батьків, ті, які залежать від також якоїсь речовини, наскільки там чи алкоголю, чи наркотичних засобів, наскільки тут важча робота? І хто тоді легше йде на оцю, так би мовити, на контакт з спеціалістами, батьки, які розуміють, що не так, чи все ж дитина?
Скажу так, що зараз якраз в моїй роботі є такий випадок, коли дівчинка залежна, вона вже спробувала новий вид наркотиків, ось ці солі, в неї батько залежний від метадону. Досить таки тривалий період часу. І в дитини є в самої розуміння того, що вона зробила неправильно. Звісно, спочатку це було, ну, тобто так, якби нічого такого поганого вона не бачила, але згодом, звісно, на прикладі свого батька, вона вже від того відштовхується і робить так, щоб її діти майбутні не відчували того, що відчувала вона, будучи залежним батьком.
Угу.
Тобто це такий, але знову ж таки, для кожного цей приклад може бути різний. Для когось це нормально, тому що мама і тато так роблять. Ну, в її випадку, слава Богу, вона зрозуміла.
Більш свідоміше було. Якщо говорити про, можливо, прищеплення інших звичок, зовсім іншого принципу життя, наскільки от хлопці з дівчатами, які в певний час стали залежними від, знову ж таки, наркотичних речовин чи алкоголю, так, вони йдуть легко на зміну принципів життя. До прикладу, полюбляти здоровий спосіб життя, займатися спортом, займатися якимись хобі чи привчати до цього. І наскільки це дієвий фактор у боротьбі з тією залежністю?
Це дуже дієвий фактор, зокрема, і по такій методиці, якби ми працюємо.
Угу.
Там ви задавали питання раніше, так, це є 12-крокова програма, основні елементи.
Так.
Наразі вона є одна взагалі ефективна, яка працює дійсно.
Угу.
І тут потрібно, це не лише про те, що людина не буде вживати. Це про те, що вона здобуває зовсім нові цінності, зовсім інший вид неї життя і той самий спорт. Тобто це все прививається. Для того, щоб і навіть такі елементарні речі, як сходити в сауну, але там з квасом, до прикладу.
Угу.
Це зовсім інші емоції в ребят, з якими там ось працюємо, так? Ось, тобто вони розуміють, що можна отримувати задоволення без речовини. І це насправді дуже класно і дуже круто, що ми маємо таку можливість.
Ну і, власне, знову ж таки, роль батьків аналогічно також, якщо ми говоримо за зміни принципів життя, то і їм також варто змінювати, долучатися до того хобі, до того ж самого здорового способу життя, до спорту в силу їхніх фізичних можливостей аналогічно. Ми вам дякуємо, пані Анастасія. І ще наостанок, будь ласка, повторіть інформацію в разі, якщо батьки побачили, що з дитиною щось не те, куди в першу чергу, за яким номером телефону, в які центри потрібно звертатися? Якщо це ваш центр, розкажіть сторінку у Facebook чи, можливо, номер телефону аналогічно.
Так, в першу чергу потрібно звертатися за телефоном довіри, який є цілодобово 098 207 34 39. Якщо будуть будь-які запитання, звісно, звертайтеся, вам не відмовлять. Сторінка в Facebook – це громадська організація Хмельницький центр здорової молоді. Завжди раді, там ви зможете побачити і те, чим ми займаємося, власне, якесь дозвілля ребят, волонтерська діяльність і все інше. Тобто звертайтеся і будемо вам допомагати.
Ми дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо, що знайшли час і прийшли до нас, розповіли трохи більше про те, як все ж зберегти здоров'я і як не допускати от тих от згубних звичок у нашої молоді.
Дякую за запрошення.
Отож, Анастасія Каськова, керівниця громадської організації «Хмельницький центр здорової